А що тут відбувається? Ви чого біля мого гаража третеся?
Ми тут не тремося, ми взагалі-то тут працюємо.
Ха, з поліції? Ну, так би і сказали.
Угу.
Просто декілька місяців тому мій гараж обікрали.
Ага.
Е, а що означає працює?
Ти не розкажеш?
Дивіться, ми шукаємо діда. Його останній раз бачили в вашому гаражі кілька тижнів тому. Ну, такий він кмітливий дід. <laughs> Мені б такого. <clears throat> Ви його родич?
Та ні, ви що. Я цьому дідові місяць тому здав гараж.
Угу.
Е, настав час платити оренду, а він не бере слухавку.
Угу.
Ось тому я саме приїхав.
Так а координати його є?
Андрію, давайте тут ми будемо ставити запитання, добре? То що?
Вибачте.
Е, ну, з координат тільки телефон, а договір оренди ми не складали.
Зрозуміло. Відкрийте нам, будь ласка, гараж. Нам треба його оглянути.
Так, так, звісно.